Намагання подолати вето, накладене міським головою на два рішення ради, стало причиною скликання позачергового засідання міської ради. Для подолання вето депутатам необхідно набрати дві третини голосів за певне питання. Перше з них було суто технічним – планове внесення змін до договору оренди землі. Отже, позитивне рішення по ньому прийняли швидко. А ось друге питання викликало суперечки. Воно стосувалося позачергового виділення квартири багатодітній сім'ї Орловських, умови проживання яких ви могли бачити на нашому каналі. Тут думки депутатів розділилися. За словами одних, міський голова не мав права накладати вето. На думку інших, sesiya не мала права на таке рішення, адже воно порушує законодавство.
Стаття сорок шість, на яку ви посилаєтесь, по-перше, діє, починаючи з першого пункту, а не з шостого. Е, е, Багатодітні сім'ї вказані в шостому пункті. По-перше, виконується пункт перший. За відсутності категорії пункту першого виконується пункт другий. За відсутності пункту другого, якщо у нас також дійшло до того, по першому пункту у нас також є особи, які потребують поліпшення житлових умов.
Дебати тривали близько двох годин. Врешті народним обранцям вдалося дійти згоди. Вони вирішили поки що не долати вето, а вивчити як слід це питання.
Я пропоную, будь ласка, давайте, можливо, візьмемо весь перелік, е, скажімо так, зберемося в будній день керівники фракцій, груп, комісій, всі бажаючі депутати. Е, Я пропоную це визначити е, комісії з регламенту разом з комунальною комісією, взяти, запросити е, відділ, е, житловий відділ і розглянемо за весь період каденції, кому надавали, з поясненням. Я, наприклад, е, думаю, що, можливо, у нас і не виникне жодного питання, тому що дійсно всяка ситуація є, е, що там заслужені люди, і в першу чергу, звичайно, це повинні бути працівники комунальних структур. Все.
За підсумками роботи цієї групи депутатів, рішення про позачергове виділення квартири сім'ї Орловських буде заслухано на наступному засіданні міської ради. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».